Всім привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні у нас 17 серпня. П'ю водичку, це вже друга склянка. Бачите, яка в мене футболочка. Оце в мене такі футболочки в товарі. Це я вчора взяла, попрала. Я думала, вона на мене маленька, вона не маленька. От. Вчора не їла фрукти ніякої взагалі. І ви знаєте, сьогодні себе краще почуваю. Так, все. Біжу на фізкультуру. Ідемо зі мною. 7:12. Ми вже сніжком в путі. Сонце вже й високо. Взяла кепку, зараз одягну. Отак. Біжимо. Ви знаєте, наскільки легше мені сьогодні, отут, де живіт, в цьому місці. Не треба їсти фрукти поки що мені. От. І на ноги легше. Все, біжимо. О, отак. Погнали. Так, 7:20, я біля мосту. Іду. Вже сонце високо. Ну так не хочеться рано вставати. Я так оце не люблю. І треба. Все, пішли ми. Біжи вперед, давай. Ай, молодець. Оце скільки нам треба обійти і прийти назад. Далеченько це. Так, біжимо. Покажу вам трішки нашої природи. Це в нас річка. Річка Мертвовід. Ось. Бачите? Мене дивляться дівчатка з-за кордону. Скучають. Скучають за нашим селищем. Дивіться вам, показую, як я вас розумію, як вам хочеться додому. Дуже розумію. Ой. Ось подивіться, яка у нас річечка.
Гарно у нас. Гарна в нас Україна. Вон там хатки. Тут річка повертає. Тут акаційки. А тут я повертаю. Ось. Мухи. Мухи страшне. Фу. Мухи обсіли прямо. А сонце вже високо. Отак. Отак я і йду. 7:36. Ми вже на місці. До мене дзвонять. Сережа дзвонить. Так, поговорила з Сережею, а зараз роблю вправи. Сніжок, ти лежиш там холодок, да, тобі хорошо. А я на сонці. Раз, два, раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, два, три, чотири, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять, десять, раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, шість, сім, вісім, тридцять. Так, все. Позаймалася. Небагато. Йду додому. Знову п'ю водичку, я вже вдома. Чи ми вже вдома? Із сніжком. Водичка тепла. Не гаряча, а тепла. Чи я говорила, що я міряла цукор 7,2 сьогодні? О. Фух. Трішки відпочину. Піду подивлюся телевізор, подивлюся ваші коментарі, почитаю, а потім прийду поп'ю каву. Готую каву, а до кави сир. Сир такий, як в розмір пальця мого. Ось так. О. І так, і так. О. Оце такий шматочок сиру. А зверху покладу шматочок масла. Масло, я вчора сказала 72, тут 82%. 82 з половиною. Ось. Це наше первомайське масло, Миколаївська область. Саме смачне у нас масло в Миколаївській області. Так. Ну, такі бутерброди. Сир з маслом. Мої дорогенькі, п'ю каву. П'ю каву з сиром. Всім смачної кави. І доброго всім ранку. Так, на сніданок готую собі сирнички. У мене сир кисломолочний домашній, яйце, трішки солі додам. Отак все розімішаю. От. Додаю висівки. Я роблю все на глаз. Я не кажу, робіть так, як я. Я просто показую те, що я роблю. Так. Так, додам я розпушувач.
Так. Небагато. Тепер додам вівсяне борошно, щоб можна було склеїти. Небагато тут, ложка від сили. Так. Ванілька. Не ванільний цукор, а ванілька. Небагато, бо буде гірчить. Додам я на цю всю кількість отаку столову ложку стевії. Додам я сюди ще топленого масла трішки. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кунжутиком. Ставлю в духовку. Так, півгодинки були мої сирнички у духовці.
Так, ось така вийшла красота і смакота. Пропеклись, ви бачите, да? Готуйте. Готую собі зелений чай. Чай зі шматочками імбиря і м'яти. Так, кашка вже готова. Оце скільки вийшло кашки із 2 ложок крупи. Тільки солі додала чуть-чуть і все. Отакий в мене буде сніданок. Ви бачили, з чого я готувала. Треба трішки вуглеводів мені додати. Фрукти не їм зараз, а вуглеводи треба. Що не з'їм, покажу. Значить, оце метафора у мене тисячна. Все. Всім смачного. Так, поснідала я. Ось що в мене залишилось. Лохину взагалі не тронула. Не хочу. От не хочу. І півтора сирничка з'їла. Це я не хочу половинку. Смачні сирники не хочу. І залишилось пів склянки чаю. Оце що в мене залишилось. Ото з'їла 2 ложки гречки, 2 яйця, огірок і півтора сирнички. Все, я дуже наїлася. І не хочу ото переповненості, ото в шлунку. Я просто це пам'ятаю і не хочу оце, нічого не хочу. Все. Хочеться легкості відчувати, легкість хочеться. Поки що мені сьогодні легко. Я не хочу оце загубити. Все. Буду далі щось робити.
16 година, сідаю обідать. Суп із сочевиці, знову, тільки вже куряче м'яско, грудка і салат. Отакий в мене обід. Дуже хочу їстки. Ну, я о 14 годині з'їла лохину. Ну, не витримала я, ну. Хочу їсти і все. Отак. Ну, до основного прийому я дожила. Поки там себе відволікала. То пилісосила, то постіль міняла. Таке. То телевізор дивилась. Ось такі справи. На вулиці спека неймовірна. Не можна носа висунути. Я тільки вийшла на хвилинку і зайшла. Все. Всім смачного!